Добрий вечір. Ми з України, говорю. Слава Україні. Цей голуб білий, що прийшов, зараз я кину, говорю. І зараз кину парочку. Достану. Там на Миколаїв передаю привіт Миколаю Івановичу, говорю. Вон смоляків парую, говорю. Будуть паруватися, покуди не спаруються. Нехай сидять в лазареті, говорю.
Санек Херсон. Вот твоє літає, говорю. Вот оно, вот оно, говорю. Еще, говорю, вот твоє це. Це Санек твоє літає. Передаю тобі вітання, говорю. І моє, що то пішло, говорю, не знаю, що пішло, говорю.
Серега, що це за голуби?
Що? Не поняв.
Що це за голуби? Так сюди вийшли.
Та бігли, це мої голуби всі тут, говорю.
Ну, я думаю, може, там що позакривало.
Ні, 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 ні. Он, чуєш? Сашка на сіра канапата літає. Чи голуб, чи голубка молоденька. Ну, бач, падає, я говорю.
Отлично.
Ось вона. А, і Артура голуб літав, говорю, от. На самоподриві пішли, говорю. З Бердича, от, Артур, говорю, тобі вітання передаю, твій голуб літав це якраз. Немножко. Ну, думаю, він мені, і оце це Саша твоя, говорю, що ти привозив молоденьке літало, говорю. Мені зараз польоти не нужні, говорю. Отакі голуби у пацана умні, говорю.
Самі рвуться в небо, самі рвуться. Ну, пацан їм вже не дає, хватить, хватить. Я просто покошу, може, де-небудь оце третє прийде. Ну, не захотіло їсти, не надо. Пшеницю, нехай там ходить, собирає друге, якщо ястреб не забрав. Ну ж мені Саня казав, щоб я це ганяв. Ну, все нормально, говорю, потихоньку надо гнати оце голубя. А конопата, я тебе не прошу, щоб ти зривався. Олю-лю-лю. Я желаю всім удачі, гарного здоров'я, миру та перемоги. Та, як кажуть, ганяйте голубів, не спішіть брати свої плоди.